От хотів би ще звернути увагу на одну з публікацій російського комерсанта. Йдеться про арешт активів, закордонних активів донецького губернатора, голови обласної держадміністрації Сергія Тарути. І ініціатором справи проти нього став російський ВТБ банк. Як стверджують експерти, це банк підконтрольний першим особам російської держави. Серед акціонерів називають і Володимира Путіна. Ну, наскільки це правда, Так, складно сказати.
В тому числі.
Але принаймні люди, обізнані на фінансах російських, так стверджують. Так от, за рішенням суду Нікосії заарештовані частки в компаніях, які контролюють активи пана Тарути. А за традицією, яка склалася в Україні і на пострадянському просторі, наші великі підприємці, щоб зменшити, оптимізувати податки, вони реєструють свої компанії в офшорних зонах, зокрема на Кіпрі. І цього разу така тактика бізнесова панові Таруті не допомогла, а навпаки підставила його, можна так сказати. Бо тепер він потрапив у пастку, і з якої причини? Тут цікавий момент, чому так сталося. Своїм російським бізнес-партнером Тарута виступив поручителем для одного з сибірських підприємств, коли підприємство брало кредит у ВТБ банку. Підприємство збанкрутувало, і ВТБ банк звернувся з вимогою грошей до поручителів.
До Тарути.
А пан Тарута, ну, зараз його бізнесові справи не дуже добрі, і виплатити цю суму для нього, ну, сьогодні складає певну проблему.
А він відмовився від виплачувати її, чи він просто навіть не звернув уваги на такий позов?
Складно сказати, принаймні з публікації у російському «Комерсанті» це важко зрозуміти. Але те, що ВТБ банк ініціював судову справу, очевидно, що або не намагалися мирним шляхом врегулювати питання, або не зверталися, або вирішили одразу подавати до суду для того, щоб натиснути на Таруту.
Ну, можливо, це підстава.
І поки що я не можу, напевно, стверджувати, що політична позиція Тарути і справа проти нього в Кіпрському суді якимось чином пов'язані, але не слід забувати, що Тарута сьогодні займає проукраїнську позицію, він є прихильником єдності України і виступає рішучим опонентом проросійських сепаратистів.
Тобто це може бути часткове політичне рішення між тим?
Ну, російська політична традиція практикує, передбачає навіть використання економічних важелів для того, щоб приборкати непідконтрольного політика.
Це практикується і в Росії, і от тепер ця практика поширюється, виявляється, і на українських чиновників, українських бізнесменів.
Хочеться ще дізнатися, до речі, наскільки правдива ця історія. От до самого кінця хочеться отримати всі офіційні підтвердження того, що насправді відбувається така ситуація з Тарутою, і що насправді його рахунки, його ж заарештувати збираються рахунки, так? Не просто заморозити.
Арештовані поки що не рахунки, а частки в компаніях.
Частки в компаніях. Ага, тобто вони таким чином хочуть ці частки взяти, використати на погашення своїх боргів.
Ну, це робиться зазвичай для того, щоб убезпечити позивача від того, що відповідач, який не бажає платити, може вивести свої активи і потім влаштувати судову тяганину багаторічну і уникнути сплати боргу. Хоча не можна стверджувати, знову-таки, це не борг Тарути, він просто виступив поручителем, це дещо інша справа. І тому позов до суду виглядає тут справді як елемент тиску на нього.